У Васильківському районному суді Дніпропетровської області напередодні розглядали справу щодо жителя Новопскова Дмитра Пінчука, якого обвинувачують в колабораційній діяльності. Чоловік працював завідувачем сектору обліку осіб в так званому управлінні пенсійного фонду ел ен ер.
Чоловік обіймав цю посаду до листопада дві тисячі двадцять другого року. В подальшому він виїхав на підконтрольну Україні територію, де намагався працевлаштуватися до однієї з міжнародних гуманітарних організацій. На початку лютого дві тисячі двадцять третього року правоохоронці на виконання ухвали суду затримали його в Києві. Чоловікові за протиправні дії загрожує покарання до десяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до п'ятнадцяти років та з можливою конфіскацією майна.
Суд заслухав обвинуваченого. Захисник питає у Дмитра Пінчука, чи була у нього можливість відмовитись від роботи на окупаційну владу.
Не було, тому що я розумів, що потрібно виїжджати, а для цього треба було десь брати кошти, десь брати кошти на те, щоб потім е, знімати житло. Бо спочатку ми думали виїжджати на Україну, ну, з всією родиною. Я розумів, що якщо я виїду, мені десь треба буде жити і треба збирати гроші. Це потім вже зрозуміло, що на Україну виїхати неможливо, і тому почали збирати гроші на виїзд у Польщу.
Угу.
І, на, і у нас селище невеличке, у нас, ну, робота є тільки, е, тут немає частного сектору, де можна піти на завод чи ще кудись. У нас люба, люба робота – це робота з, з органами державними.
Суддя питає про ставлення підсудного до подій двадцять четвертого лютого минулого року.
Я вважаю це повномасштабним нападом, неприпустимим. Тобто.
Окупація, правильно?
А?
Окупація, да, відбулася?
Да, така окупація.
Чи розуміли ви, що ви своїми діями допомагали окупаційній владі?
Ну, зараз розумію, тоді ні. Саме головне вижити. І я вважав, що мені саме головне, ну, врятувати дітей, вивезти оттуда, а яким це чином я буду робити, вже не так важливо. І я вважав, що ця посада, що я тут нічого, що я допомагаю людям, а не владі.
Після допиту підсудного мали заслухати свідка захисту, дружину підсудного. Вона на відеоконференцію вийти не змогла через роботу за кордоном.
На місці суд постановляє оголосити перерву в судовому засіданні в зв'язку з необхідністю е, допиту свідка захисту.
Поліцейські конвойної служби не дозволили взяти коментар у підсудного. За нього розповідає його захисник Михайло Ганджа. Каже, окупаційна влада здійснювала тиск на Пінчука.
Тиск був зі, зі сторони ем ге бе, наскільки я пам'ятаю. Так, його, його дійсно примусили обійняти дану посаду. Перед цим, коли йому запропонували декілька варіантів, він відмовився від першого варіанту служити, відмовився від обійняти посаду в податковій службі, в податковій службі ел ен ер.
У свою чергу співробітниками М Г Б було, його було затримано та поміщено у, як він поясняв, у якусь камеру, де він просидів, камера була метр на метр, де він просидів там троє суток.
Слухання справи продовжать двадцять шостого вересня. Владислав Окулов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.